Отже, з нами на зв'язок вийшов директор Міжнародної асоціації гречки Сергій Громовий. Вітання, пане Сергію, радий вітати вас в нашому ефірі.
Добрий вечір. Я вітаю всіх слухачів і глядачів.
Пане Сергію, з вами хотіли б обговорити про те, чи вже вдалося українським селянам, аграріям зібрати гречку цьогорічного врожаю, який був врожай. Я так розумію, що ось дощова погода в вересні все-таки не дуже гарно вплинула на якість зерна, так?
Так, дощовий вересень затримав збирання нашої культури, любимої гречки, тому що в основному це пізня культура і збирається кінець серпня, вересень. Десь на 2-3 тижні це відтягнулось. Не можна сказати, що якість погіршилась, таких даних у нас на сьогодні немає. І якість, і врожай відповідають, скажімо так, очікуваним нашим результатам.
То яка врожайність, розкажіть, будь ласка, так?
Це буде непоганий врожай в цьому році.
Яка врожайність, пане Сергію?
Очікується, ще остаточних даних немає, і після укосу пізні посіви ще не зібрані, але очікуємо десь на рівні 160-170 тисяч тонн зерна. Цього зерна буде достатньо, щоб виробити десь 110-115 тисяч тонн крупи гречки. І це той об'єм, який останні роки ми фактично споживали. Ми споживали там 100-110 тисяч тонн крупи гречки в останні 3 роки. Але це, скажімо так, це нижній рівень споживання за останні роки. Нижній рівень, тому що фізіологічна норма споживання для людини, встановлена ще в радянські часи, вона складає майже 7 кілограмів на людину. А ми споживали ці роки там 3-3,5 кілограми. От і такий низький рівень, фактично, оці 100 тисяч тонн, які крупи ми будемо мати, чи мали в минулі роки, він оце задовольняє такий низький рівень споживання. Тому нам є куди рости. Скажу так, в Козаччину взагалі козаки споживали 16 кілограм гречки. 16 кілограм. Ну, Радянський Союз встановили 6,8 кілограм, ну а реально ми бачимо 3-3,5 кілограми. Я вам скажу, це третє місце в світі. Найбільше литовці споживають майже 8 кілограм, потім росіяни 4,5 кілограми. Ну, от і ми спустились, ми з росіянами близько споживали, майже той самий рівень, а сьогодні ми спустились в зв'язку з кризою, яка відбувалась в гречаній галузі і відбувається на сьогоднішній. От ми спустились до такого рівня.
Пане Сергію, але бачимо, є рішення уряду заборонити експорт гречки до кінця року. З чим це пов'язано?
Ну, це рішення уряд ввів на початку війни. Це було виправдане рішення на той момент.
Продовжив зараз, так.
5 березня, здається, постанова 207 Кабінету міністрів, вона забороняє, да, експорт гречки і інших важливих продуктів для нашої держави за межі країни. І запаси були низькі. На той момент ми були залежні від Росії. Напередодні війни 50%, хочу нагадати нашим глядачам, 50% гречки ми споживали російського виробництва. І розірвавшись ці логістичні ланцюжки, які ми мали, війна розірвала, от призвело до того, що ціна на гречку, як ми всі пам'ятаємо, 40 гривень, там 45 гривень, піднялась майже до 100 гривень. От, і зупинилась на цьому, тому що далі
Ну а зараз, пане Сергію,
наш вже не був готовий купувати, платити ціну за 100 гривень, платити за кілограм гречки.
зараз зібравши увесь врожай гречки, чи вистачить нам його до нового врожаю?
Так, вистачить. Я кажу, по цьому рівню споживання, який в нас сформувався останні роки, оці 110-120 тисяч тонн, його вистачить для повністю забезпечити країну. Але стоїть питання небезпеки в іншому. Відповідно до зменшення ціни,
Буде зростати споживання, так?
при такому врожай буде, все-таки наші фермери будуть думати, що їм краще посіяти. Чи нестабільну гречку, яка з рік в рік міняє свою ціну, чи все-таки стабільну якусь іншу культуру. І це важливий фактор. А на цей фактор впливає Російська Федерація, все-таки впливає. Я хочу сказати, що в червні, навіть під час війни, після того, як гречка у нас скаканула до 100 гривень і почала рости по багатьох районах, навіть більше, були ціни по 150, по 180 гривень в деяких регіонах країни. Все-таки наш бізнес спрацював, чи російський бізнес, тут тяжко сказати, і було завезено десь близько 2000 тонн гречаної крупи з Росії в червні було завезено. Російське виробництво. Я переконаний, що це саме російське виробництво крупа, тому що в світі просто більше ніде взяти гречаної крупи. І таким чином це була ціна знову стабілізована десь в районі 100 гривень. Все-таки цей фактор російський працює. І сьогодні в Росії проходить збирання, там пізнє збирання, вересень, жовтень цієї культури. І ми ще не знаємо остаточного результату, що буде в Росії, але попередньо прогноз говорить, що в них буде перевиробництво десь в районі 300-400 тисяч тонн зерна гречки. І ринки збуту для них не такі вже й великі. І Україна там пріоритетне місце займає, крім політичного аспекту. Я не хочу зараз там детально зупинятись на ньому, але ці 50 тисяч тонн, що вони до нас завозили, для них важливий показник. І ціна на сьогодні, якщо порівняти, ну десь 30-35 гривень на наші гроші ціна крупи в Російській Федерації. У нас, ми бачимо, вона була там 45-50 3 тижні назад, сьогодні вона піднялась там 60-65 гривень. Це все-таки достатній великий різниця в ціні, щоб завозити далі. І бізнес може піти на це. Якщо повезеться російська гречка до нас знову, це призведе до падіння ціни на внутрішньому ринку і до відбиття отої мотивації наших фермерів, про яку я кажу. І на наступний рік ми отримаємо знову кризу, гречану кризу.
Тобто, пане Сергію, ми маємо закривати лазівки?
Тому тут потрібно остаточно вирішити це питання.
Так, наскільки відомо, імпорт взагалі заборонений з Росії, яким чином вона сюди може потрапляти навіть під час бойових дій?
Так, з Росії заборонений, а не заборонено з Казахстану.
Угу.
А основний ареал вирощування гречки в Росії – це Алтайський край. Він межує з Казахстаном. Вона тільки переїхала в Казахстан, міняється бірка, міняються документи. І використовуючи договір про вільну торгівлю з Україною, вона їде в Україну спокійно. І тобто ми їмо, знову їмо.
А можна якось закрити цю лазівку? Пане Сергію, чи можна цю лазівку якось закрити?
Ще раз. Так, потрібно закрити. Тут уряд повинен просто набрати сміливості і закрити ці дирки. Для цього є всі, всі механізми в нього в руках. Просто треба закрити і тоді спокійно розвивати внутрішній ринок і відвоювати експортні наші ринки. Я хочу нагадати, що ще там 15-20 років назад ми експортували до 200 тисяч тонн гречки, в основному це Європу. Росія в нас ці ринки вкрала, завоювала. І сьогодні, якщо ми збережемо внутрішній ринок, ми зможемо збільшити свій експортний потенціал. А експортувати гречку набагато вигідніше в цілому для держави, ніж експортувати ту саму кукурузу. Тому що одна тонна гречки – це і логістично менші проблеми, не потрібні порти, не потрібні інші матеріально-технічні цінності в великих об'ємах, які потрібні для вирощування інших культур. Це сприятливий момент, його треба дбати. Тим більше 5 мільйонів українців за кордоном. Ну, а ми ж там, де українці, там їдять гречку. Ми повинні туди її просувати. Не російську вони там повинні їсти за кордоном, а нашу українську.
Пане Сергію, ну от ви самі сказали, що ціна була в межах 45-50 гривень, і ми це бачимо в нас на Волині, а зараз вона виросла. А чому виросла, якщо врожаю тільки тільки зібрали, його все збільшується в коморах?
Ну, два фактори, на мій погляд, тут ключові. Перше, це все-таки ті перехідні залишки в торгових мережах, які існували з весни, коли торгові мережі закупились по великій ціні і виставляли там гречку по 80-100 гривень. Це один фактор. Це стримувало, ну, падіння ціни. І другий фактор – це все-таки фермери наші тільки збирають врожай, і вони придивлюються. Вони не викинули всю продукцію на ринок, вони тільки придивлюються до умов. І тому спочатку був пониження ціни, а потім знову відновилась, трошки підросла ціна. Я кажу, на 10-15 гривень вона підросла.
Пане Сергію, але все ж таки, якщо буде нижча ціна, то буде і більша кількість споживачів, чи тут нема такої взаємозв'язку такого?
Тут правильно ви акцентуєте увагу. Тут кореляція 100%. Менша ціна, більша кількість споживачів. І рости куди є. Я кажу, від 3 кілограмів споживання ми можемо там до 4, до 5 кілограмів спокійно наш споживач може при сприятливій ціновій політиці відновити рівень споживання гречки.
Ну і цікаво,
Це для цього.
чи буде ціна рости до Нового року і до весни, наприклад?
Можна такі прогнози робити?
Ні, до нового року ціна буде однозначно зменшуватись все-таки. Сьогодні вона зробила такий скачок на протязі 3 тижнів, а далі ціна буде зменшуватись, до нового року ціна буде зменшуватись, і ми передбачаємо, що вона все-таки опуститься десь до рівня 50-55 гривень за кілограм. І це, в принципі, прийнятлива ціна і для споживача, і для виробників, і для фермерів, і для переробних підприємств. Я хотів би нагадати, що існує ще й постанова Кабінету міністрів, яка надбавку регулює, торгову надбавку. Вона на гречку повинна не бути більше 10%. От, на жаль, не всі її дотримуються. От, тому така ціна сприйнятлива. Наша гречка повинна коштувати дешевше гарного імпортного рису. От 50-50 гривень, я думаю, господині погодяться теж з тим, щоб відновити рівень споживання.
Пане Сергію, а чи є в Україні такі підприємства, які переробляють гречку? Та, ну, можливо, чи на крупу, чи на борошно?
Так, у нас своя галузь, гречана галузь існує, вона сформована ще в радянські часи, і таких підприємств багато, і тільки великих підприємств близько двох десятків, не кажучи про такі невеликі крупорушки місцевого значення, десь фермер для своїх потреб поставив крупорушки. Їх теж багато, їх декілька десятків, якщо там не більше сотні. От. У нас галузь є. У нас найбільший у Європі завод по виробництву крупи гречаної, Білоцерківський комбінат хлібопродуктів. Він тільки в один день може переробити 350 тонн гречки. Такого ніде в Європі немає. В Європі взагалі гречаних заводів нема, фактично.
А якщо порівнювати якість української гречки, казахської, російської, то яка краща?
О, дякую. Це шикарне питання. Так. Я думаю, господині, ті, що зараз нас слухають, звернули увагу, що якась гречка не та. Як мені одна казала людина, яка кров'янками займається, ну а там гречки багато використовують, то вариш гречку, аромат стояв <laughs> на весь будинок, <laughs> не квартиру, а будинок. А це вариш, каже, і запаху нема. Так от оця сама казахська, російська гречка, вона низької якості. Вона в зв'язку з тим, що пізно збирається, оце такий жовтневий період, вони потім її обробляють підвищеним температурним режимом і вбивають фактично, з метою, щоб убити там бактерії всякі, вони вбивають і цінність білка. Гречка характеризується високоцінним дієтичним білком. От вбиваючи запах, вбивають білок, і вона стає більш коричнева. От темніша по кольору, господині, мабуть, звертали увагу, гречка трошки темніша. От та гречка, яка темніша по кольору, ніж звичайно, до якої ми привикли, ото є російська, то є не українська, і без запаху. В неї фактично донюхуватись потрібно, щоб спіймати той запах. Це мертвий продукт, скажімо так. Російська гречка – це мертвий продукт. Тому тут два питання. То, що і економіка, і те, що захист здоров'я населення. Це питання національної безпеки.
Але ось ця казахсько-російська гречка, чи вона розфасована в казахській якійсь упаковку, чи, можливо, її розфасовують як українську?
Її розфасовують, як і українську, так. Спочатку 2 роки, 3 роки назад вона була фактично в торгових мережах насипом, люди самі могли собі фасувати, а зараз вона фактично розфасована йде. От, ну,
Але я маю на увазі, чи на тих упаковках пише, хто виробник, що це Казахстан там, чи Росія, чи там пише, що це десь вироблено в Україні?
Там пишеться декілька країн. Казахстан, Україна і ще там можуть написати якусь країну.
Угу.
От, там декілька виробників. Да, там код такий Хитро, хитро роблять це все.
Пане Сергію,
Але це все можна вирішити, просто потрібна зараз політична воля. Я думаю, під час війни це як оптимальний варіант, коли це можна запровадити, і казахстанці наш зрозуміють, чому ми це робимо.
а ще кажуть, що в Китаї вирощують гречку, і ми навіть імпортували свого часу за уряду Януковича, здається.
Так було в 2010 році, коли перша була гречана криза. Ну тоді, я нагадаю, з 6 гривень крупа гречки подорожчала до 8 гривень. І це вже була криза. От, сьогодні бачимо, як з 40 гривень до 100 подорожчало, тобто речі трошки інші. От, Казахстан є другим в світі по виробнику гречки. Україна була третьою в свій час до початку кризи, до 2017 року, коли Росія не розпочала одним із елементів гібридної війни атаку на нашу гречану галузь. Ми були третіми, а сьогодні ми ділимо п'яте, шосте, там, четверте місця з такими країнами, як Казахстан, Польща, Франція і Україна. От ми всі близько вирощуємо там близько 100-120 тисяч тонн гречки. А Китай вирощує майже близько мільйона, Росія близько мільйона, і Китай трошки менше, ніж мільйон вирощує.
На жаль, час в етері в нас.
Але китайська гречка трошки там інший вид гречки вирощують вони.
Дякуємо, пане Сергію.
Ми
Дякуємо.
На жаль, мусимо завершити розмову, адже закінчився наш ефірний час.
вирощуємо.
Директор Міжнародної асоціації гречки Сергій Громовий був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.